Українці дедалі частіше купують у недорогих китайських інтернет-магазинах. Необхідні дрібнички, одяг, взуття – все дешевше у кілька разів. Утім, усьому є своя ціна. У китайському маркетплейсі Temu ціна – це безпека. Як китайський застосунок із неймовірними знижками став зіркою інтернет-торгівлі? І чому ті, у кого зникли всі гроші з карток, зв'язуватися із Temu зарікаються? Все про це знає кореспондентка Т С Н Тижня Ірина Коваленко.
Всі ці речі я придбала на Аліекспресі.
Вікторія зізнається, що може цілими годинами сидіти обирати речі у китайських інтернет-магазинах. Утім, досвід покупок має тільки з Аліекспрес.
Потім під час блекаутів почали скуповувати електрику. Фонарики, лампи, я не знаю, воно ага, світить, працює, бо це не факт, <laughs> що воно буде працювати.
Знає, що часто її покупки – це лотерея, гроші заплатиш, а що насправді отримаєш, не знаєш.
А на картинці було, виглядало так, ніби вона от такого розміру. І було великим розчаруванням, звісно, коли я побачила цей розмір. Да?
Та зараз у неї нова спокуса – молодий агресивний китайський магазин під назвою «Temu». Каже, від нього просто нікуди дітися. І, здається, саме ця настирність її і насторожує.
Вони скрізь, ну вони з будь-якої праски, вони лізуть в Фейсбуці, в усіх додатках, на всьому. Там постійно якісь блогерші розказують, що там можна взагалі безкоштовно, тільки там треба якісь посилання відправити другу, а він має відправити комусь ще. Ну, якийсь такий ем ел ем, виходить.
А це моя колега Ольга, яку ажіотаж нового Temu теж не оминув.
Дивись, я ж теж можу взяти в тебе інтерв'ю, тому що у мене є ось такий от мікрофончик для роботи на вулиці, і вони в парі.
Ольга показує, що придбала на маркетплейсі Temu і каже, що робить це регулярно.
Загалом я роблю закупи для мами. Моя мама маломобільна.
І це справді суцільний ельдорадо для маломобільних людей. Безліч девайсів, яких, каже Ольга, в Україні просто немає в продажу або можна замовити в Європі, вже те, що було в користуванні. І ціна такому кілька тисяч, а тут нове і дешеве.
Я купую завжди на комп'ютері. Я чула про те, що небезпечно завантажувати додаток на мобільний телефон.
До небезпечного додатку ми повернемось окремо, а почати треба з появи самого магазину Temu, що став справді світовою епідемією і буквально розштовхав гігантів інтернет-торгівлі від китайського Аліекспреса до американського Амазона. Temu – це не просто черговий маркетплейс, це китайський маркетплейс з агресивним маркетингом і рекламою, яка лізе абсолютно звідусіль, копійчаними цінами та безкоштовною доставкою. Temu є дочірньою компанією пі ді ді Holdings, материнської компанії китайської Pinduoduo. Вона набула популярності, пропонуючи недорогі товари в обхід традиційних роздрібних торговців, доставляючи їх безпосередньо з китайських заводів.
Temu через свою материнську компанію безпосередньо пов'язана з компанією People's Data, яка фактично є підрозділом Комуністичної партії Китаю та Центрального комітету. Гасло Temu «Купуй як мільярдер» звучить досить дивно. В Temu постійно пропонують бонуси, знижки і крутиться таке ось колесо фортуни, яке дасть тобі, приміром, покупок на сто доларів. Нереальна щедрість. Temu активно завоювала американський ринок, я б сказала, просто проковтнула цей величезний ринок. Переважна більшість жителів С Ш А познайомилися з Temu через агресивну маркетингову атаку компанії під час Супербоула. Це фінал американського футболу, прирівнюється за масштабами із святкуванням Дня Незалежності. Реклама під час гри коштує сім мільйонів доларів за тридцятисекундний ролик. Temu розмістила шість таких роликів. Нічогенькі такі вкладення. І це не враховуючи купу коштів на решту реклами. Temu швидко стала найбільш завантажуваним додатком за короткий час. У С Ш А Temu набрала шаленої популярності завдяки, зокрема, і прогалинам у митному законі, а саме правило де мініміс, яке дозволяє ввозити до країни товари вартістю менше, ніж вісімсот доларів без сплати митних зборів. Утім, найбільша загроза, яку вбачають експерти, це не обхід мит та винищення місцевих виробників, а безпека. І вона не просто в дірках, а має спеціально закладені прогалини, своєрідні чорні входи. До речі, ними встигли скористатися кіберзлочинці в Україні. Нещодавно соцмережі заполонили численні повідомлення про викрадення грошей з карток. І всіх пограбованих об'єднувало одне – вони купували через додаток Temu. Звичайно, це може бути співпадінням, але експерти з кібербезпеки дуже здивовані тією кількістю інформації, яку про вас може збирати цей додаток.
Він не може збирати, він збирає. І це навіть написано у ліцензійній умові, там повний перелік того, тих даних, які вони збирають, і він дуже широкий, набагато більший, ніж потрібно для нормального функціонування додатку. Це китайські додатки, розроблені китайськими компаніями, а уряд Китаю і спецслужби дуже ретельно контролюють усі китайські компанії, які так чи інакше співпрацюють з Заходом.
Ви запитаєте, ну що там цінного для Комуністичної партії Китаю у моєму телефоні? Що я купила в сільпо чи скільки гривень у мене на картці? Ні, тут інше.
Кожна людина має зв'язки. Родичі, друзі, однокласники, знайомі, там, не знаю, батьківський комітет. Так чи інакше, через кілька рукостискань до кожної людини можна дійти. Міністром, там, генералом, політичним якимось там депутатом. І якщо тихенько зламати е, месенджер, начебто ряд, там, пересічної людини, так, то можна буде потихеньку відіслати лінк по, по оцьому ланцюжку пройти і дійти до телефона цільової особи.
За словами експертів з безпеки, застосунок Temu може функціонувати як шпигунське програмне забезпечення, дозволяючи Компартії Китаю здійснювати стеження або навіть кібератаки, а закладена розробниками в нього вразливість прямо загрожує вашим гаманцям. Тож, якщо ви купили або хочете щось придбати в Temu, то робіть це бодай не в додатку, а просто відкривши сайт на екрані комп'ютера. А якщо ви маєте додаток, то просто зараз видаліть його. Ірина Коваленко, Андрій Вєтошкін, Т С Н Тиждень, Марафон, Єдині новини.